Керівниця господарства «Лан-Агро» та за сумісництвом головний агроном цього господарства Олена Покотилова, наша наступна героїня проєкту. Ми приготували для неї неймовірну пригоду, пригоду з висоти пташинного польоту. І для цього запросили її до чарівного Кам'янець-Подільського. Олена, доброго ранку!
Доброго ранку.
Вітаю Кам'янці-Подільському.
Дякую.
Як ставитися до екстриму?
Добре.
Тоді таке питання, а як часто робите об'їзд полів?
Кожного дня.
Кожного дня?
Кожного дня і декілька разів.
Тоді сьогодні я запропоную вам новий вид об'їзду полів. Це ваше завдання на сьогодні.
А? Ага, дуже цікаво.
Заглядайте.
Ну, давайте. Ага, політ мрії.
Політ мрії готові?
Дуже цікаво.
<laughs> Тоді ходімо.
<laughs> Давайте.
А ось і обіцяний обліт полів. Дивіться.
Ага.
Значить, що ми бачимо? Кукурудзу, стан задовільний.
Кукурудза. Ще не зібрали. <laughs>
<laughs> Але не встигли до дощу. Там вона ще зелененька.
Ні, не зелена.
Ні? Там то по краях трошки зеленого. Ну, скажіть, зручно.
Дуже зручно.
Облетів, так, там так, озимі зійшли, все добре, кукурузка, ну, вспінемо.
Зійшла, все добре. Вибрали дуже гарне місце. <laughs> Для такого.
Бог. Це не місце для розмов, я вам скажу, що весь час проривають нас. Я думаю, що півгодинки і ми перестанемо звертати увагу на подразники зовнішні.
Трохи змінити ландшафт.
Так.
Тут.
Олено, я тепер запрошую вас у більш затишне місце для спілкування. Гончарня. Оленочко, знайомтесь, це Олег. Олег сьогодні навчить нас працювати з глиною, а точніше вас. Ну і ми щось з вами створимо, напевно, сьогодні.
Ага, давайте.
Ну що ж, давайте вдягнемо робочу одежу.
Так.
Так, мочимо ось тут руки, перемішайте його там.
Ага.
Угу. Максимально
У вас сьогодні калейдоскоп емоцій, Олено.
Угу.
Спочатку такі шалені емоції, а зараз такий спокій, спокій.
Хочете четверту, дуже сильно натягуємо.
Давайте. Ага.
Так, це щось серйозне вже.
А. Будемо відрізати.
Відрізаємо. Угу.
Так.
Так, ну тепер треба це прикрасити.
Ух. <laughs> Ну, ходімо.
Нові навики – це річ добра. Ну і колись же ж і агро було для вас новий напрям у житті. Як це сталося?
Ну, агро війшло в моє життя. Для кого як, скажімо так. Для мене це досить давно, майже 7 років. Як війшло дуже несподівано, скажімо так. Бо взагалі-то я дівчина з міста,
А, то ви міська дівчинка.
я міська дівчина. Народилася в, ну, не дуже великому, але все ж таки місті Херсоні. Навчалася далі у місті Києві і далі працювала в місті Києві. Створювала нові продукти, рекламу до цих продуктів.
Так, то ми з вами все ж таки колеги по двом напрямкам.
По двом напрямкам, так. Десь на певному етапі мені захотілося чогось нового. Коли з'явився шанс трошки, скажімо так, поспостерігати, можливо, допомогти або проконсультувати підприємство, то я дала свою згоду. Знайомилася з людьми, взагалі з землею. Труд, який на цій землі, коли ти просто на неї дивишся і робиш гарні фото. <laughs> Наприклад, соняшник, я знаю, дуже-дуже популярні.
Да, це улюблена тема в соцмережах.
<laughs> Так, соняшник. Коли ти вже сієш свій власний продукт і бачиш, як він росте, зростає, зеленіє, то це зовсім інші відчуття.
Зовсім інша.
Ну, ось таке несподіване, і так і залишилося. А самі люди, які працюють, які живуть в цьому селі, вони припали до моєї душі. Я сподіваюся, я припала їм до душі.
І наскільки я знаю, ви не тільки керуєте господарством, ви ще й виконуєте обов'язки головного агронома наразі.
Угу. Ну, головного і єдиного.
І єдиного.
<laughs> Головного і єдиного. Весь цей рік до цього часу в нас був агроном. Напевне, і мені чогось хотілося знову ж таки нового, <laughs> нового досвіду, нових досягнень, скажімо так. І мені, напевно, здалося, що я також можу зробити цей дуже відповідальний крок, як самостійно посіяти, виростити та зібрати врожай. Бути директором і бути агрономом – це зовсім дві різні
Зони відповідальності, звісно, та
речі. Це дві різні речі. Дуже романтично вставати о 5-6 ранку.
відкривати бак оприскувача.
Так. <laughs> Ну, звісно, дуже багато чоловіків стоїть поряд з тобою і дивляться, як же ж ти жінка, <laughs> що ж ти тут робиш?
І чоловіча компанія, вона так.
33 рази перепитають, ви впевнені? Я кажу, впевнена, робимо. Колись я познайомилася з однією дуже талановитою людиною.
А, це ваш агрогуру.
Так, <laughs> це мій агрогуру.
<laughs>
Немає більш досвідченої людини. Але, ви знаєте, його найбільший талант навіть не в тому, щоб розповісти, як обробити рослину для того, щоб вона дала найбільший врожай. Його найголовніше досягнення заключається в тому, що бачить він тебе перший раз, бачить він тебе 21 раз, він завжди починає все з того, що землю треба любити.
Це основа основ.
Так, якщо ти будеш любити землю, земля буде любити тебе. І це перше, чого він мене навчив. А далі він вже почав вчити всьому іншому.
Я думаю, ви можете передати йому привіт
О, дуже гарно! Валерій Станіславович, вам дуже велике дякую від усіх.
від усіх. <laughs> І оце десь 300 метрів ми зараз, так? 600 метрів. Ви очікували, що буде страшно, чи мені зовсім не страшно? Я здивована, якщо чесно.
Ну, я насправді думала, що буде дуже страшно.
Такий спокійний екстрим. Екстрим по-жіночому.
Просто найголовніше не питатися, на якій висоті ти летиш.
Так.
<laughs>
Ви вже так багато таких різних напрямів в житті випробували і у усіх успішно досить себе проявили. Який він секрет успіху від Олени Покотилової?
Секрет успіху, напевно, в тому, щоб бути закоханим в свою справу. Це не залежить від того, чим ти займаєшся. Навіть просто вести автомобіль, то його також для того, щоб вести класно, <laughs> треба любити його вести. Так само і тут. Треба любити людей навколо тебе, треба любити, ну, звісно, землю. І ну, я кожного ранку просинаюся з думкою про те, що я займаюся тим, чим я хочу займатися. В цьому цей секрет.
Оленочко, ну скажіть мені, і як то родина і агро, бо я у всіх це питаю, це основне, мабуть, запитання до усіх моїх берегинь. Родина і агросфера, як разом вони себе почувають?
Ви знаєте, дуже добре, <laughs> бо в мене маленька дитина, син 4 роки. І, напевно, мій агробізнес – це найбільше враження в його житті. Він з задоволенням зі мною завжди їздить на тракторі, <laughs> їздить на комбайні, це обов'язково.
О, ну то звісно. <laughs>
Цього літка він дуже був засмучений, що він поїхав на море до бабусі, а я зібрала пшеницю без нього. То у вересні мені довелося трошки затриматися з збиранням соняшника <laughs> для того, щоб він приїхав і перший раз сів у комбайн і пішов разом з комбайнером у поле збирати соняшник.
Нормально.
Він коли відпочивав у бабусі на морі, то там була така, ну, скажімо, дитяча кімната. Якось одна дівчина прийшла до моєї мами і каже, що, ви знаєте, ваша дитина така мрійниця, така мрійниця, ну, такий мрійник, а що сталося? Він постійно розповідає про трактори, про комбайни, про пшеницю. Вона каже, ні, це не мрійник, це його справа.
Це реальність.
Олена, мені казали, що у полів є назви там то штани, то сапог, то ще якось. У вашому господарстві теж так само?
Також є, але воно більше пов'язано, напевно, з місцями розташування, але так само ми їх розрізняємо під грушечкою, за степом, під широкою дорогою, під лісом. Тобто вони також всі мають свої маркування внутрішні, і навіть коли там ми намагаємося пояснити, куди ми йдемо, ми так і пояснюємо. Не там поле номер 5, а поле під грушечкою. І будь-яка особа, яка працює в господарстві, вона точно знає, куди треба йти.
Знає, яке це поле.
Так.
Олено, зміни вони всюди і завжди відбуваються. Якщо говорити про майбутнє, найближче або не дуже близьке, що б хотіли змінити, вдосконалити в бізнесі, в процесах?
Угу. Ну, взагалі-то в мене є така, я її вже майже можу назвати дитяча мрія, бо мені дуже сподобалося купляти новий трактор, то я сподіваюся купити новий комбайн. <laughs> І все ж таки хочеться якось переходити до якоїсь переробки. Ви самі знаєте, що ринок, він не за сировиною, він за готовою продукцією, то так, хочеться переходити до якоїсь готової продукції.
Такий повний цикл виробництва вже.
Так, повний цикл виробництва. Далі це експортні ринки. Виходити, скажімо так, на співпрацю з цікавими країнами та цікавими людьми.
Так, а якщо це все почнеться з нового комбайна, ми не скажемо, якої марки Олена його хоче, щоб за неї поборолися представники усіх заводів.
<laughs> Добре, домовилися.
Ми зараз торгуємось з ними. Олено, я вітаю вас на землі! Олено, ми з вами тепер повітряні сестри, я думаю. У нас нове сестринство. Є таке слово сестринство?
Сестринство, звісно, є.
Братство є, значить, в нас все.
Є сестринство.
Все, в нас клуб.
Клуб. Але в нас був найкращий шар.
Ой, це був найкращий день в цьому місяці, я вважаю. І може і в році. Я так близько стерню ще не бачила, я вам скажу.
<laughs> Вона ще не була, да?
Так, очі в очі.
Ніколи. Оленочко, я вас вітаю з вашим першим повітряним досвідом.
Дякую.
Дозвольте подарувати вам нагороду за те, що ви брали участь у нашому проєкті, за те, що сьогодні ви були з нами, і за новий скіл, так, який вже у вас в арсеналі тепер буде.
Досвід. О, дуже вам дякую. Дякую, Дар'я.
А і я теж, і я матусі, я напишу, подзвонити не вийде, я напишу хоч.
І я мамі позвоню. Я приземлилась, все нормально.
Так, і я мамки написала. Завжди пишіть мамки, що з вами все добре.
Отлично, все просто отлично.
Поїли і в шапці.